Вітаю! Продовжуємо ознайомлюватись із послугами по обробці деталей і сьогодні детально розглянемо, як додати зріз торця. Найчастіше дана обробка застосовується для стику двох деталей між собою, наприклад, боковина і кришка столу.
Додати її можна, перебуваючи в загальному списку всіх деталей, або ж перейти в деталь і додати тут. В попередньому випадку знаходиться така позначка в даному місці. Розглянемо декілька випадків виконання такої послуги. Зріз торця із залишком тіла з крайкою, зріз торця із залишком тіла без крайки. Розглянемо на прикладі правого торця. Для виконання зрізу із залишком тіла з крайкою варто попередньо здійснити його крайкування. Натискаємо на позначку обробки торця, обираємо правий торець. Сині трикутники відповідають за сторону, яка буде оброблятися, тобто зрізатися. Обираємо тип «Зріз торця» та залишаємо довільний.
При виконанні такої послуги варто вірно вказати, з якої сторони відбуватиметься зріз – з лицевої чи зворотньої.
Якщо обрати сторону лицеву, після зрізу вона буде коротша, ніж зворотню. Якщо обрати сторону зворотню, лицева сторона буде довша, ніж зворотня. Обираємо зворотню. В полі «Відступ» вказуємо значення тіла в міліметрах, яке потрібно залишити, та кут, під яким зрізати, наприклад, 45 градусів. Додаємо.
До речі, кут під 45 градусів – це максимальний кут, можливий до виконання на виробництві компанії.
Бачимо позначку, яка сигналізує про додану обробку та відповідний колір на такій стороні. В залежності від того, яка сторона буде зрізатись, буде відповідний колір. На прилеглих сторонах видно, що після зрізу лицева сторона буде довшою, ніж зворотня. А також, приблизивши деталь, можна побачити залишок тіла, який вказали – 2 мм. Після виконання такої обробки закрайкованим буде лише тіло, а не самий зріз. Станом на сьогоднішній день виробництво не надає послугу крайкування зрізаного торця. Для додавання зрізу торця із залишком тіла без попереднього крайкування виконуємо ті самі дії, що й попередньо, але крайкування на правому торці не позначаємо.
І наостанок додамо зріз торця, який замовляється найчастіше, це просто зріз без залишку тіла.
Для цього не позначаємо крайкування торця, оскільки матеріал в даній частині зріжеться. Переходимо в обробку та заповнюємо ті самі параметри, але поле відступ залишаємо незаповненим. Для прикладу оберемо сторону лицеву, вказуємо кут і додаємо обробку. Переходимо в деталь. Обробка додана, і на прилеглих сторонах видно, що після зрізу лицева сторона буде коротша, ніж зворотня. Для видалення обробки переходимо в ту ж саму позначку, натискаємо на той самий торець і в типі обробки вказуємо без обробки. Застосувати. Обробка видалена.
Тепер ми навчились оформлювати ще одну обробку в сервісі МП-Online.
На сайті компанії в розділі «Виробничі послуги» ви можете візуально переглянути та детально ознайомитись по кожній з них.
Під відео залишаємо виробничі параметри компанії, які також можна знайти на сайті в розділі «Завантаження». Нагадуємо, що у випадку виникнення запитань, помилок або запиту на додаткове навчання ви можете звертатись за номером або поштою, вказаними під відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал та соціальні мережі, аби не пропустити нові відеоуроки.